Hello everyone, this is level B1, lesson 13, Phrasal Verbs on channel English with Mila. My name is Mila. Now without further ado, let's continue with phrasal verbs. Check in перекладається зареєструватися або поселитися у готель. До прикладу, The first thing we did when we arrived at the airport was to check in. Найперше, що ми зробили по приїзді в аеропорт, ми зареєструвалися. Check in – реєструватися. Check off перекладається відмітити або викреслювати. До прикладу, When the supplies arrive, we check off all the items to make sure they are all there. Коли прибувають поставки, ми відмічаємо кожну одиницю, щоб упевнитися, що все на місці. Check on перекладається перевірити, досліджувати або оглядати пацієнта. До прикладу, The bank won't give you a loan until they check on your financial situation. Банк не надасть вам позики, поки не перевірить ваше фінансове становище. Check on – перевіряти, досліджувати щось. Check out перекладається перевіряти у значенні переглядати або виселятися з готелю. До прикладу, There are some mistakes in these calculations. Can you please check them out? У цих розрахунках є помилки. Ти можеш їх переглянути, будь ласка? Check out – перевіряти, переглядати щось. Check up перекладається перевіряти здоров'я або обстеження. До прикладу, Twice a year everyone should go for a general check-up. Двічі на рік кожна людина повинна проходити загальне обстеження. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Don't forget you should т-т-т-т before 12. Не забувай, потрібно виселитися до 12 години. Виселятися з готелю – це фразове дієслово to check out. Don't forget you should check out before 12. The guide т-т-т-т the names of people who didn't arrive on time. Гід викреслив імена тих людей, які не прибули вчасно. Викреслювати, відмічати – це фразове дієслово check off. Тут минулий час past simple, отже checked off. Закінчення ed, тому що це правильне дієслово.
The guide checked off the names of people who didn't arrive on time. The doctor is busy. He is та-та-та-та his patients. Лікар зайнятий. Він зараз оглядає пацієнтів. Оглядати пацієнтів – це фразове дієслово to check on. Але дія відбувається зараз, отже, це present continuous, або ще його називають present progressive. І утворюється він за допомогою закінчення ing до дієслова check. The doctor is busy, he is checking on his patients. Could you please make an appointment for a та-та-та-та? Запишіть мене, будь ласка, на огляд. Огляд тут буде check-up. Could you please make an appointment for a check-up? When we та-та-та-та, we went up to our room, unpacked and went down to the restaurant. Після того, як ми поселилися у готелі, ми піднялися до нашого номера, розпакували речі і спустилися в ресторан. Поселитися у готелі – це фразове дієслово check in. Тут минулий час, past simple, отже, checked in. When we checked in, we went up to our room, unpacked and went down to the restaurant. That is all for today. Thank you for your attention. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye-bye.